Мене попросили прокоментувати гейбито реставрацію цього готелю «Дністер» у Івано-Франківську. Я поясню в двох словах, що з цим не так. Тому що переважно наші міста і люди, де багато в поганому стані історичних будинків, насправді радіють будь-якому ремонту історичної будівлі. А якщо вона ще перетвориться в нову функцію, то взагалі всі дуже тішаться. Але насправді це глобально від банального нерозуміння, чим відрізняється реставрація від реконструкції, тому що згідно законодавства України, кожний проект на пам'ятку архітектури, байдуже чи місцевого значення, чи всеукраїнського національного значення, має називатися проект реставрації. І реставрація має свої наукові підходи, яка має обґрунтувати, що є цінного в цій пам'ятці і що безпосередньо робить її пам'яткою. Не тільки те, що вона стара і побудована давно, а власне архітектурні особливості. В даному випадку ця споруда 10-х-20-х років – це є типовий представник так званої постсецесії. Так? Тобто це перехід від сецесійного стилю до стилю ар-деко і пізніше в 30-х роках до функціоналізму, який є присутній як у Львові, так і в Станіславові. А що зробив інвестор? Інвестор просто вбив кілька основних речей, які говорять промовисто про те, що це є пам'ятка. В першу чергу це питання силуету, висоти і форми даху. Тобто, звичайно, що реставрація дозволяє зробити в об'ємі даху, який є предметом пам'ятки, наприклад, зробити номерний фонд, приліпити мансардні вікна чи вставки скляні зробити, якщо воно не порушує силуетності, абсолютно могло би бути нормально. Але в силу того, що ми бачимо тут абсолютно інший дах, який подобався, видно, власнику, він побудував ще три поверхи вверх, зробив їх псевдомансардними, хоча вони абсолютно там рівні стіни всередині, і зробив вежечку, <laughs> яка просто нижча за всяку критику, тому що йому просто от хотілося бачити годинник, якого тут раніше не було, і от іменно, власне, такий годинник там, з якимось своїм надписом і так далі. Тобто це виглядає так, що власник настільки марнославний і невіглас, що він вважає, що він пам'ятку зробить ще кращою пам'яткою на його розсуд. В процесі цього скандалу я слідкував за цим питанням, я пам'ятаю, наскільки брехливо поводилися представники замовника і замовник безпосередньо сам, який розповідав про те, що в цій галереї, яку він успішно зашклив і фактично вкрав в місто вулицю, він вкрав її не тільки тим, що він засклив, а тим, що місто дозволило там робити паркінг на пішохідній вулиці, що нівелює, в принципі, цю всю ідею. І успішно він розповідав про те, що там буде художня галерея, де франківські художники будуть виставляти свої роботи, навіть якогось франківського художника залучали до тих дебатів. Ну, я наразі бачу нарізані комерційні приміщення, які, я думаю, будуть коштувати кілька тисяч доларів за метр продажу або оренди дуже немалої.
Тобто, це вже не та пам'ятка. Тобто ви маєте зовсім новий об'єкт, ви маєте абсолютно інший об'єкт, і він не може бути вже тою пам'яткою, яка є в реєстрі пам'яток України. Я вже не говорю, що це ображає питання того, що тут було також підписаний акт злуки, і, в принципі, до того також можна було би віднестися з якоїсь, ну, вже якщо не до архітектури, то, по крайній мірі, до історії. І прикро, що чому, хотів би додати, що чому звідси галерея з'явилася? Тому що, якщо ви підете вздовж Шевченка, ви побачите, що це віллова вулиця, так? Або вілла, або малоповерхової забудови кварталів, яка має ширші лінії, ну, тобто в червоних лініях є ширина набагато більшого розміру. І в силу того, що цей готель, видно, в той час не вміщався, то для того, щоб не порушити цього, не вкрасти цієї вулиці, власне, зробили цю галерею. Але потім виявляється, що можна і галерею зашклити. Що я можу порадити? Якщо так можна шклити, то от ми стоїмо біля будинку, тут Укртелеком, якщо не помиляюсь, там також є дашок і прохід. Давайте ще тут зашклимо так само. Давайте почнемо прибудовувати до історичних будинків скляні тераси, так, що дуже часто також я бачу зловживання в цьому плані. І основним аргументом говорити, що це точно краще, ніж було. То, власне кажучи, з точки зору професійного архітектора, можу сказати, що це не краще, ніж було, це є гірше, ніж було. Якщо критерієм оцінки франківчан є просто ремонт, ну тоді, напевно, стало краще. Але насправді тут немає ремонту, тут, власне кажучи, є абсолютно нова, немає реставрації, перепрошую. Тобто тут є дійсно євроремонт на свій смак і розсуд людина зробила собі пам'ятку, і я думаю, що закарбується в історії цього міста, власне кажучи, дивлячись, хто історію буде писати. Якщо будуть фахівці писати, які в тому розбираються, напишуть, що це є ганьба. А якщо люди, які просто цінують ремонт і чистоту, ну то скажуть, що дуже видатний підприємець от зробив гейбито, відреставрував пам'ятку. Мені здається, що якщо ця історія мене навіть схвилювала, що я зі Львова, то вона би мала схвилювати і франківчан, чесно кажучи. Схвилювала мене не так, для мене не є новиною руйнування пам'ятки. У нас також, на жаль, є приклади, коли інвестор вирізав перекриття ренесансні на площі Ринок, коли надбудовували незаконні поверхи, коли узаконювалося все через Київ, корумпували Державну архітектурну будівельну інспекцію. Все це також притаманно всім містам і Києву так само. Але це не означає, що цим треба пишатися. От це я би хотів донести. І тепер про предмет погодження. Місто зараз вмиває руки і каже, що це Київ погоджував. Я думаю, що не зовсім правда, тому що місто брало безпосередню участь в видачі містобудівних умов і обмежень.
І в тих містобудівних умовах і обмеженнях там є, очевидно, залишити ту саму відмітку, що і була. Вона є порушена, і місто, як мінімум, мало би зобов'язання подати в суд про те, щоб повідомити, так як місто уповноважене здійснювати містобудівний моніторинг зараз, місто спокійно може подати в ДІАМ, Державну архітектурну містобудівну інспекцію, подати позов про те, що в міста вкрали галерею, в міста вкрали простір. Плюс, я думаю, що місто дало дозвіл на то паркування, що також є тихим схваленням цього. Тому, скажімо, якщо дійсно, коли мер, наприклад, Львова не може дійсно побороти у суді чи у якісь через владні інструменти побороти свавілля, то, по крайній мірі, це починає працювати медійно, тобто починає працювати громадський осуд і сором. Це можна догнати того забудовника до стану, коли йому буде соромно з'являтися на вулиці. Але тим не менше, такої процедури я не побачив. У Франківську була акція невелика, на неї прийшло, напевно, згрубша 30 людей, і все, на цьому все закінчилось. Тому, насправді, це є питання франківчан. Тобто, якщо ви готові, що вам просто насцяли на голову, за перепрошенням, за нецензурну лайку, але інакше я це не скажу, тоді окей, це ваше місто, і ви можете це все скуштувати. Чим це погано? Це тим, що це породжує прецеденти. Тобто прецедент один з, я бачу, з пасажем, де до нього щось зверху доліпили, збоку доліпили, і всі скуштували, сказали, ну то воно ж гарно, бо воно було старе, неохайне. Тут вам зробили інакше. І так пройде час, кілька десятиліть, і вся історична архітектура перетвориться в якийсь просто вінігрет, в якийсь просто псевдоісторичний симулякр, який ви, скажімо, про який будете розповідати, що ну колись тут була якась там княжа чи аристократична шляхетна слава. А тепер це все у нас є ремікс, а не справжня музика. Тому мені насправді трохи є неприємно від цього. Я особисто відчуваю і себе в тому числі обманутим. І ті люди, яким це люди Франківську, яким не байдуже, я думаю, що їм також дуже від того бридко і огидно. Оце все, що я насправді хотів би сказати. Окремо, може, якщо про хороші приклади у Львові реставрації, так, у нас є хороші приклади реставрації, наприклад, готель Леополіс. Взагалі, вся вулиця Шевська дуже добре відреставрована і пристосована під готельну функцію. Дуже гарна реставрація готель Шопен, де силуетний дах, де все залишилося, де все зроблено з любов'ю. Також хороша реставрація – це є готель Атлас Делюкс. Це супер приклад, власне, того, що все, і силует даху залишений, і вікна, і навіть шпроси, всі перетинки вікон, що, між іншим, тут порушено, вікна є зовсім інші, це також є предмет пам'ятки. Графіка вікон – це також є предмет пам'ятки.
Банк-готель у Львові також це прекрасний приклад хорошого, шанобливого відношення до історичної споруди. І це також мова про 4-5-зіркові готелі. Ось, тому, що я можу сказати? Безучасність міста в цьому, вмивання рук, ми знаємо, що цей гріх, як кажуть, описаний в Біблії. Понтій Пилат також вмив руки і сказав, я тут ні при чому. Тому можна, звичайно, поставити себе в позицію «надіється воля Божа», і, типу, підприємець зробив гарну справу, відремонтував то, що було гнило. Ну, якщо б воно гнило, значить треба було знайти кращого інвестора, який би так себе не поводив. У мене все.